Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія та паспорт на автомобіль і
Підстави. Немає? Я поїхав. Я можу бути вільний?
Стаття Під час статті 32 перевірка документів. Військово-облікових.
Що ви несете? 18 пункт 3, будь ласка.
Що ви умнічаєте?
В смислі умнічаєте? Ми в правовій державі. У нас конституційний лад чи який? Чи свавільний лад? 18 пункт 3. Бейджик, будь ласка, покажіть свій. Не ховайте його.
Я його не ховаю. Господи Боже.
2 0 72 44 9.
Так. 144
Представтеся.
Майор поліції Шагута.
Я вас поки не затримую, я з ним поспілкуюся. У нас не колективний розгляд справи. Він мене зупинив, відповідно, я з ним поспілкуюся. 29-го. Це нового зразка чи це старого?
Так, дивіться.
О, ну от сьогодні вже сварився на рахунок цього.
Нового, нового.
Я вас не кликав. Я спілкуюся з тим, хто мене. Ви маєте прикривати його.
Ви на такого не Ви на такого не похожі.
І стояти не збоку, ну точніше, не тут, а отут, а ззаді, щоб мені незручно було. Ну, та то дайте я з ним поспілкуюсь. Добре, тоді не втручайтеся в розмову.
Ви хочете показати?
Я вас запитую, згідно 35-ї, чому ви мене зупинили? Тут немає нічого, тут сплошна ондо, ну, тут ні знаків стоп, ні обмеження швидкості, ну, крім населеного пункту 50, що я не порушив. Чому ви мене зупинили?
Для перевірки військово-облікових.
Нема такого. Все, закрили тему, я поїхав. До побачення.
Приїжджайте.